Профілактичні огляди школярів перед початком нового навчального року практикуються уже кілька років поспіль. Так лікарі мають змогу визначити групи здоров'я дітлахів та їхні можливості щодо заняття фізкультурою. На сьогодні з понад двохсот сорока трьох тисяч хлопчиків і дівчат краю медики оглянули більше ста дев'яти тисяч. До першого вересня оцінять стан здоров'я усіх учнів.
Щороку, за даними нашої статистики, оглядається медиками дев'яносто дев'ять відсотків дітей. Там відхилення в десятих, вони не суттєві, тобто майже кожна дитина проходить профілактичний огляд. сімдесят п'ять відсотків дітей із оглянутих оглянуто в умовах наших лікувально-профілактичних закладів. Крім того, тринадцять відсотків дітей оглянуто на базі загальноосвітніх навчальних закладів і дванадцять відсотків дітей виїзними бригадами у сільській місцевості.
Обов'язковість проведення таких оглядів дає можливість і вчасно фіксувати рівень захворюваності дітей. До слова, він в області залишається досить високим.
У віці від нуля до чотирнадцяти років на першому ранговому місці знаходяться хвороби органів дихання. Ви всі знаєте, що діти часто хворіють гострими респіраторними захворюваннями, є ускладнення від цих хвороб. На другому місці хвороби органів травлення.
Третє, четверте і п'яте місце в цьому рейтингу посідають хвороби ока, захворювання шкіри, а також травми і отруєння. Профілактичні огляди дітей в обласному центрі останні три роки проводять виключно в поліклініках. Лікарі кажуть, там їх можна провести поглиблено, а такого ґрунтовного обстеження за медичними показами потребують більше двадцяти п'яти тисяч дітлахів Хмельницького.
З лікарів-спеціалістів, які приймають участь, крім лікаря-педіатра, в оглядах у нас приймають участь дитячий хірург, ортопед-травматолог дитячий, офтальмолог дитячий і лікар-стоматолог.
У сільській місцевості профілактичні огляди малечі в основному проводять лікарі загальної практики сімейної медицини.
У нас вже пройшло медичний огляд біля дев'яноста п'яти відсотків школярів. З них діти, які перебувають на диспансерній групі, це тисяча вісімсот дітей, вони оглянуті вже стопроцентно. Враховуючи те, що в це сільська місцевість, в цьому році ми розробили план і графік виїзних бригад.
Виїзні бригади працюють при клініко-діагностичних центрах районних лікарень. Тут перед новим навчальним роком дітей оглядають ортопеди, хірурги та стоматологи.